Дивіться сьогодні у випуску новин. На Первомайщині виник скандал із перевізниками. Народного депутата по 132-му виборчому округу не підтримують навіть політики. 30 травня в приміщенні Первомайської райдержадміністрації зібралось чимало народу. В актовій залі люди з найближчих сіл вимагали від районної влади, аби їм повернули перевізника, що обслуговував сільські маршрути майже 16 років. За словами людей, влада має прислухатись до голосу народу, а не йти на повідку грошових монополістів.
Хочуть поміняти нам перевізника. Досі у нас був перевізник, і на сьогоднішній день він є Войтенко Іван Іванович. Ми його роботою, його водіями задоволені, і графіком роботи, і цінами на проїзд. Але штучно створена проблема тим, що нам хочуть насильно поміняти перевізника на іншого. Ми не хочемо іншого, того що у того перевізника дуже багато скарг на його роботу. Люди, які зараз користуються, змушені просто користуватися його послугами, не можуть відмовитися із-за того, що в нього якась є, я не знаю, така підтримка з боку райдержадміністрації, що всі хочуть тільки, ну, його підтримують, а Івана Івановича Войтенка хочуть прибрати. Його навіть до конкурсу не допустили. Находять тисячу причин, щоб тільки не дати можливість цій людині працювати на тих маршрутах, які він обслуговує і які обслуговує добросовісно і чесно. І ми задоволені його роботою. Ми приїхали сюди для того, щоб підтримати його, щоб він залишився на наших маршрутах, які на сьогоднішній день він обслуговує: Жовтневе, Лиса Гора і Мигія. Ми хочемо, щоб цей перевізник залишився і не допустити до перевезень, до зміни іншого перевізника на наших маршрутах.
Я приїхала сюди підтримати Войтенко за того, що в нас дуже велике село, у нас студенти, у нас технікум, наші перевізник нас устраює тим, що маршрутка велика, він їздить по графіку, як Кулачинського, я наскільки знаю, що в нього графік нестабільний, хоче їдуть шофери, хочуть не їдуть, нас це не задовольняє. Нас задовольняє тим, що ми знаємо, як їздить І студентів забирає, навіть подвійні ці привозять маршрутки, якщо потрібно, під технікум забирає їх. І в нас є ще таке село, як Куріпчина. В нас навіть в Куріпчину людей він туди возить, забирає в базарні дні. Кулачинський, мабуть, цього робити, я так думаю, не буде. В нього, кажуть, маршрутки менші набагато, посадочні місця в нього менші. І дорожче, наскільки я знаю, в нього проїзд буде.
Ми теж дуже проти, щоб у нас був якийсь другий перевізник, того що ну, ця людина нас устраює. І діло в тому, що в нас ніякого ні ЧП немає, нічого. В нас все вовремя, все хорошо. І знаєте, наша людська думка, ми вже збирали підписи, тепер будемо знову збирати підписи. І будемо збирати підписи до тої пори, поки у нас не буде так, як воно положено бути. Якби оці райадміністрації, всі оці чиновники, якби прислуховувалися до народу, то б, мабуть, такого б не було колотнечі оце в Україні. І ми б жили дуже хорошо. Оце така наша думка.
Як повідомляють жителі сіл, вони вже не вперше збираються, аби підтримати свого перевізника та не допустити виходу на маршрути його конкурента.
Це ми приїжджали сюди зимою, хуртовина була, бабки приїжджали із Жовтневого на костилях сюди. От у того в цьому залі ми вже ж були. Вже ж були, вже рішали, вже все. Сказали нам, що через 2 неділі вже зробимо, що все буде хорошо. Тут трах-бах, уже все перекинулося, вже знову оці колотнечі. До якої пори оцього все буде?
Під час зібрання адвокатом було оголошено рішення суду, який визнав незаконними дії районної влади та зобов'язав переглянути рішення щодо визначення перевізника по сільським маршрутам.
Суд не може зобов'язати конкурсний комітет визначити переможця конкурсу в певний спосіб, оскільки такий розсуд матиме ознаки втручання у дискримінаційні повноваження суб'єкта владних повноважень. Відповідач повинен самостійно визначитись з подальшою долею конкурсу на зазначені маршрути з урахуванням висновків суду про необґрунтоване недопущення до його участі позивача.
У залі було досить гамірно, адже люди обурювалися тим, що до їх думок та побажань не прислуховуються. Навіть сільські голови під час сесії виказали підтримку перевізнику Войтенко.
Тим більше в нього техніки немає. Чого він лізе? Чого ви йому тянете сюди? Ну робимо ми. Чого мою сім'ю ви хочете забрати? Чого моя сім'я буде шукати роботу там?
Ми 2 місяці назад рішення сесії відправили в райдержадміністрацію підтримку Войтенко. Чому ви не придержуєтеся до нашого людського мнення, нашої думки не підтримуєте?
Присутні у залі представники правоохоронних органів запропонували громаді один із варіантів виходу та вирішення цієї проблемної ситуації.
Напишите с сегодняшнего дня петицию в связи с тем-то, с тем-то, с новыми обстоятельствами, которые сегодня появляются. Что каждая громада ваша против того, чтобы этот перевозчик ходит так, как он вас устраивает.
Не устраює. Не устраюють, як це.
Ну, понятно, что сейчас перевозит, правильно?
Це і устраює нас.
Все устраивает.
Да.
Вот. Петицию каждый, вот, я думаю, вас будет больше. Это те, которые сегодня приехали. Вот там, ну, организоваться у вас есть представители?
Найдемо.
Вот, совсем. Я думаю, петиция, и должны прислушаться. В любом случае у вас будет народное мнение, которое никто игнорировать не имеет права.
Та все ж люди налаштовані рішуче. За їх словами, вони будуть навіть перекривати та блокувати дороги, якщо до них не дослухаються.
Якщо не дійдемо згоди, значить, ми будемо звертатися і вище стоящі організації, ми будемо піднімати всі засоби масової інформації і на телебачення, і кругом. Ми будемо бойкотувати того іншого перевізника. Він навіть не зможе добратися до Лисої гори. Не, межу Лисої гори. Ми не будемо сідати в його автобуси, ми будемо тільки підтримувати нашого перевізника, і ми задоволені його роботою, і хочемо, щоб він залишився, і райдержадміністрація посприяла цьому, щоб він залишився у нас нашим перевізником.
У нас велике село, у нас велика траса. Я думаю, що нікого не буде задовольняти, якщо ми вийдемо і перекриємо ту трасу, якщо це таке можливо. Ми таке припускаємо, тому що ми не хочемо другого перевізника. І це перекриємо трасу, це однозначно. Якщо тільки приїде другий перевізник, ніхто в нього не сяде, буде перекрита траса.
Представники районної влади після деяких консультацій з обласними управліннями вирішили все ж таки переглянути на черговій конкурсній комісії, що відбудеться 30 червня, питання щодо визначення перевізника по сільським маршрутам. Людям залишається лише сподіватися, що до їх побажань прислухаються та вони будуть враховані під час засідання комісії. Також громадою було вирішено поставити на жорсткий контроль вирішення цієї проблеми. Ситуація, що склалася з беззаконною діяльністю народного депутата по 132-му виборчому округу Аркадія Корнацького, хвилює не лише жителів Первомайщини, а й колег політика. Нещодавно під час ефіру телепрограми «Контраргумент» на Миколаївському обласному телебаченні народний обранець Вадим Підберезняк виказав обурення щодо дій Аркадія Корнацького та його прибічників. Особливу увагу було приділено саме земельним питанням.
То, что касается ранее поднятого вопроса по 132 округу, действительно, ни для кого не секрет, что все главы администрации в этом округе были назначены по протекции господина Корнацкого. Та ситуация, которая сегодня есть с бюджетниками, которых де-факто лишили их земли, она, ну, просто кричащая. У людей еще на руках акты на землю с кадастровыми номерами, их никто не лишил юридического права на землю, они уже набули этих прав, это их собственность, а суд принимает решение в поддержку, так сказать, иска Лидии Корнацкой передать Корнацкой на ответственное хранение земли бюджетников, которые с этих земель живут. Это, ну, позор и нонсенс, и, скажем так, мы не за это боролись.
У ході програми заступник голови Миколаївської обласної ради Михайло Соколов підтвердив слова народного депутата та привів деякі невтішні приклади того, як працюють голови райрад, що були назначені на свої посади саме завдяки Аркадію Корнацькому.
Вот сейчас очень хорошо Вадим Подберезняк отозвался о ситуации. Ко мне тоже обращались эти 770 обиженных Работников социальной сферы, и фактически Корнацкий шантажировал Верховную Раду, шантажировал президента Украины. Я хочу сказать, что по его квоте назначено в 132 округе целых 5 голів районных державных администраций. Одну из них он даже не нашел в Украине, он из Сочи привез. У него где-то завалялся украинский паспорт. Она жила в Сочи последние годы. Значит, его там, я не знаю, какие у мужчины и женщины там эти отношения были, меня это не интересует. Но на нее все шарахаются. Но вот один из них, это Полий, например, руководитель Арбузинского района. Он вообще удивил всех. Он даже Корнацкого переплюнул. У него есть кум, который в Новой Одессе живет, или Вознесенский, Комаринский такой. Он ему выдал больше 100 гектаров неудоб. Эти гектары прекрасно Комаринским вспахиваются. Возбуждено против головы районной державной администрации уголовного дела. Два раза недоверие выразил ему районный совет Арбузинский, но тем не менее он продолжает находиться в кресле, продолжает игнорировать вопросы здравоохранения, продолжает игнорировать вопросы образования, закрывает пачками школы, не принимает месяцами людей, не обеспечивает транспортом этих деток. До 20 километров теперь в школу, вдумайтесь, нужно будет детям добираться в Арбузинском районе. И проблема в одном. Проблема в том, что конституционно мы ошибаемся уже 24 год. Конституционно у нас хребет государства должен быть построен благодаря тому, что власть, источником власти является народ Украины, а у нас из высоких кабинетов из Киева нам инопланетян назначают.
Крім того, в ефірі програми були озвучені деякі погрози, які розповсюджує сам Аркадій Корнацький, аби мати більший вплив на голів райдержадміністрацій та депутатів взагалі.
Не все главы администрации подлецы. Есть единичные случаи.
Я ни одного не назвал таким.
Есть единичные случаи, те, которые по протекции Корнацкого были назначены, но уже сопротивляются Корнацкому. Как пример, не так давно Корнацкий потребовал от одного из глав администрации передать ему все ставки в районе. И человек, слава богу, успешно сопротивляется. То, что касается последнего, то, что происходит, то есть за последние 3 дня мне уже минимум пару десятков звонков с Первомайского района. Корнацкий через своих подчиненных распространяет слух о том, что он будет теперь советником генпрокурора, поэтому всем стоять бояться. Ну, что не является правдой и так далее.
А ведь я на самом деле не удивлюсь, если у нашего генпрокурора, под которого он был специально написан специальный одноразовый закон, появится такой советник. Мне кажется, что вот этот принцип «подобное к подобному» вполне себя может оправдать.
Як зазначили учасники телепрограми, амбіції сумнозвісного народного депутата Аркадія Корнацького не мають меж. Політик використовує усі можливі способи, аби досягати своїх цілей, забувши про інтереси своїх виборців. Це підтверджують навіть колеги народного депутата.